Привіт-привіт! З вами Natalka Bug, і сьогодні ми будемо з вами вчитися створювати PDF-файл в Illustrator. Отже, для того, щоб створити презентацію, нам з вами потрібно піти в файл, вибрати новий, New або Ctrl-N, комбінація клавіш, і створити формат слайду. Дивіться, більшість широкоекранних форматів зараз використовує формат слайду з пропорцією 16 до 9. А формат екрану в MacBook пропорцію має 16 до 10, деякі проектори можуть мати співвідношення сторін 3 до 4. Тому ви обираєте, який вам більше подобається. Я візьму стандартний 16 до 9. І давайте я його так в сантиметрах і зроблю. Зроблю width ширина 16 і height висота 9 сантиметрів. Тобто це в мене буде формат мого слайду по широкоекранному монітору. Йдемо з вами далі. Далі мені потрібно зробити number of artboards стільки, скільки буде моїх слайдів. Я поки що зроблю їх, наприклад, 4 штучки або 5. Потім потрібно буде, покажу, як змінити. Бачимо, збоку, ось тут у нас можна обирати, як будуть наші слайди розміщуватися. Можна галочкою, можна один за одним, можна зверху до гори. Тут ви собі обираєте, як вам подобається. І оскільки це презентація, я можу зробити, наприклад, medium 150 пікселів на дюйм, растрові ефекти. Бліди випуски під обріз мені в презентації не потрібні. Головне – кількість монтажних областей і пропорція. І також дивимося, екранний формат у мене буде не вертикальний, а ось горизонтальний. Натискаю ОК, бачу, що в мене ось тут створилися мої слайди. Дивіться, якщо мені потрібно додати або якщо мені потрібно прибрати, я йду ось сюди в інструмент «Монтажна область» Artboard Tool, Shift-O. І я можу будь-який з цих слайдів клікнути і видалити. І так само, якщо мені потрібно, я можу, ось бачите, зверху додати монтажну область. Вона буде автоматично додаватися того формату, який ми з вами створювали. Якщо ви хочете якусь іншу, ви можете її цим же інструментом «Монтажна область» якось змінити, як вам потрібно. І так само, якщо у вас вже, наприклад, намальований якийсь дизайн, ну, до прикладу, може, ви там якісь логотипчики вставляєте або щось підписуєте, і ви хочете, щоб у нас основний дизайн скопіювався, ви можете взяти монтажну область, затиснути клавішу Alt, бачите, в мене стрілочка розмножилась, і монтажною областю ми з вами будемо дублювати мій слайд уже з потрібними мені дизайнами. Далі все дуже просто. Далі я на свої слайди просто йду в файл помістити, файл place, або відкриваю потрібні мені файли, або знаходжу картинки JPEG, які я вже зберегла, і ці картинки буду поміщати на кожен свій слайд. Коли ви оформлюєте презентацію, Слідкуйте за тим, щоб картинка була в пропорції, щоб вона гарно розміщалася на слайді. І якщо ви використовуєте підписи, наприклад, щось ви там пишете, слідкуйте за тим, що на кожній монтажній області текст має бути в одному і тому самому місці, одного і того самого кольору. І так само в нього має бути одна назва і один розмір, щоб він у нас не стрибав. Після того, я зараз просто ці штуки продублюю, після того, як ви створили свої слайди, ми починаємо з вами зберігати наш PDF-файл. Для того, щоб зберегти PDF, потрібно піти в файл, Save As, ось воно, або Ctrl-Shift-S. Заходимо сюди, знаходимо, нам потрібно Adobe PDF, ось воно, натискаємо, називаємо його якось, ми натиснемо, зроблю напис, так. Далі дивимося, використовувати монтажні області. У нас з вами є монтажні області, на них розміщуються наші дизайни, все, що потрібно, наші слайди, які будуть в нашій презентації використовуватися. Ми ставимо галочку All. Якщо нам потрібен діапазон якісь саме окремі монтажні області, тоді пишемо Range, і ось тут або через тире, або через кому будемо з вами обирати ті монтажні області, які потрібні. Зараз ставлю All, натискаю Зберегти. У мене відкривається Save Adobe PDF. Я вибираю потрібні собі налаштування. Якщо у мене для принту, мені потрібно ось тут вибрати PDF X4, для того, щоб у мене потім цей файлик міг в кривих добре друкуватися в усіх поліграфіях. По підготовці до друку дивіться інше відео. Зараз ми лишаємо Illustrator Default, можна, тому що у нас з вами буде візуальний, так, у нас буде PDF, який буде демонструватися тільки на екрані. Compression. Нам потрібно з вами стиснути, так, якщо у нас до принту, якщо у нас принту немає, можемо лишити за замовченням все. Security ніколи не виставляємо. І далі ми з вами йдемо Save PDF. І у нас буде зберігатися наш файлик. Якщо ми з вами подивимося, десь я його тут, цей PDF закинула, ось він. І ось у мене зберігся мій файлик, який ми потім можемо просто відкривати як презентацію, так і дивитися його уже на моніторі. Тобто таким чином ми зберігаємо нашу презентацію не до друку, а для того, щоб просто продемонструвати свої роботи. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео. Па-па!